Зі мною на зв'язку Дмитро Васильєв, політтехнолог. Дмитре, добрий день вам.
Вітаю вас.
Дмитре, вимога спікером звільнити посла України в Сполучених Штатів, ну це ж не колегіальна. Хто взагалі, як за процедурою, хто займається затвердженням посла? Так? Тому що надсилається, як називається, агреман. Затвердженням посла займається, я так розумію, умовно кажучи, держсекретар Сполучених Штатів. І тому, звичайно, спікер Палати представників Майк Джонсон може багато чого вимагати, але по факту вимоги залишаться вимогами.
Угу. Ну, знаєте, кандидатура також затверджується президентом Сполучених Штатів, і агреман фактично так, він може вручатися держсекретарем, але президент має узгодити, ну, керівник адміністрації Білого дому, точніше, Білого дому, да?
Так.
І тому тут дійсно така ситуація, коли Оксана Маркарова попала, я би так сказав, під політично-дипломатичний артобстріл, і от її терміново треба або в укриття, або в евакуацію. І ми маємо розуміти, що ну, фактично так. Тобто є достатньо серйозна заява Джонсона, який є в системі американського істеблішменту посада номер 3 після президента і віце-президента Сполучених Штатів. Ми маємо розуміти, що Джонсон, звісно, представляє і республіканську партію, і, зокрема, трампівське крило. І, ну, він одна із ключових осіб трампівської команди. І, відповідно, це ми маємо розцінювати не просто як позицію Джонсона, а як політичну позицію команди Трампа, як кандидата в президента Сполучених Штатів. Тобто це позиція кандидата, вони політично зрозуміли, що вони можуть, ну, по-перше, дати аплеуху і Україні, і президенту України. Винуватою зробити всьому, звісно, що не президента, не державу, а недієздатного посла. І це дуже непогана політична історія. Адже от я...
Тобто звучить так, нібито посол винна буде у тому, що Трамп програв вибори. Are you serious? Ну, типу, хочеться сказати, ребята, ви що?
Ну, знаєте, дуже багато речей, які ми можемо Трампу задати запитання «Are you serious, Mr. President?» Але, ну так, він серйозно. Проблема в чому заключається? Проблема заключається в тому, що він може стати президентом. І от якщо Трамп стає президентом, звісно, що Джонсон зараз відпрацьовує свою майбутню посаду, адже вибори будуть не тільки президентські, а будуть, ну, переобрання дуже багатьох членів нижньої палати парламенту Сполучених Штатів Америки, там, де Джонсон керує. Ну і, відповідно, може постати питання про переобрання спікера, і, можливо, тоді спікером буде або переобраний Джонсон, або хтось новий. І Джонсон зараз фактично бореться не тільки за членство у команді Трампа, а він бореться за свою посаду спікера нижньої палати. Тому він відпрацьовує.
І вони дуже серйозні. І дивіться, якщо дійсно у нас перемогу отримає кандидат від демократів, ну, в даному разі Камала Харріс, ну, немає проблем. Да? Тобто ми цю історію візьмемо як урок, дипломатичний урок і політичний урок на майбутнє, і будемо дуже обережні. Якщо президентом стає Трамп, у нас реально є великі проблеми. Хоча я сподіваюся, що в даному разі Трамп, як уже набагато більш досвідчений в політичному сенсі кандидат в президенти, він грає дуже, дуже класну політичну гру для того, щоб, ну, спробувати політтехнологічно, на спін-технологію, спробувати ну, цю ситуацію максимально використати для своїх рейтингів, для свого майбутнього виграшу на президентських перегонах. От, до речі, я вас слухав, коли ви говорили про це місто Скрінтон в Пенсильванії. Це дійсно місто, де народився Байден. Тому з політичної точки зору, ну, те, що стосується Байдена, Трамп б'є ну, з потужних артилерійських політичних, політехнологічних снарядів. Ну і, звісно, там, де було місто Скрінтон, куди поїхав Зеленський, це очевидна підтримка і Байдена, це очевидна підтримка кандидата в президенти від демократів. Тому Трамп був би не Трампом, республіканці були б не республіканцями, якщо б вони не використали цю ситуацію для того, щоб оголосити війну. Маленька побідоносна війна, в якій можна виграти. Ось вони і роблять цю маленьку, і сподіваються для себе побідоносну війну. Але ми насправді в ножицях, тому що просто піти на такий ультиматум, тому що я такого листа від посадовця Америки ще ніколи не бачив. Це такий ультиматум, який абсолютно не дипломатичною мовою звучить в стилі Трампа. Джонсон відпрацьовує в даному разі. Але ми маємо розуміти, що просто так піти на умови Джонсона, але в принципі Трампа, це значить, що ми будемо псувати відносини із президентом Байденом і з можливою майбутньою президенткою Сполучених Штатів Камалою Харріс. Тому тут треба настільки мудро все продумати, зважити, провести консультації як з командою Байдена і Камали Харріс, так і з командою Трампа, і з командою Джонсона. Для того, щоб, ну, знаєте, зробити так, щоб...
Чекайте, Дмитре, Дмитре, от про комунікацію запам'ятайте. Повітряна тривога у Києві знову. Все, продовжуйте.
Да, тобто зробити все настільки мудро, щоб Оксана Маркарова, наприклад, зараз була десь в укритті від цього політично-дипломатичного артобстрілу. Можливо, навіть евакуювали кудись там в Київ на певний час, але в цей час проводили консультації для того, щоб, ну, всі сторони були обговорені, проговорені і були досягнуті певні узгодження.
Тобто на певний час дотриматися інформаційної тиші з приводу взагалі персоналії посла Маркарової.
Ну так, тому що звільнити посла – це значить зіпсути відносини з Байденом і з Камалою Харріс.
Навдогоду.
Камала Харріс може стати президентом. Байден зараз відповідає за військову допомогу Україні і за ті там ще мільярди, які не використані до кінця року, які можна використати для перемоги України.
Ну ясно, треба грамотно, тому що потім, якщо Трамп стане президентом, то вони про Маркарову, вони вже й забудуть про це, їм це не буде не до Маркарової. У них буде стільки своїх питань формування уряду, переобрання до Палати представників, куди там їм вже та Маркарова, вони вже забудуть, що там хтось кудись їздив на той завод у Пенсильванію. Ну це ж це таке, це життя. Дмитре, а поясніть нам.
Ні, ви знаєте, не забудуть. На жаль, ця історія надовго. На жаль, ця історія надовго. І, ну, давайте подивимося, що скаже народ Сполучених Штатів Америки. Якщо народ Сполучених Штатів Америки скаже, що президентом буде представник демократів, нам буде набагато легше.
Ну, ми не знаємо.
Якщо президентом буде представник республіканців,
Ну, Дмитре, ну давайте не гадати на американській політичній кавовій гущі.
ні, я не гадаю.
Ну, ми не знаємо. Ну, Трамп настільки непередбачувана людина.
Ні, чекайте. Чекайте. Дивіться, я політичний експерт, я не гадальник. Я вам кажу про перспективи, я кажу про орієнтири, що буде, якщо президентом буде або республіканець, або демократ. Тому я кажу, що республіканці не забудуть про це в будь-якому випадку.
Ага. Угу.
І це дійсно буде псувати наші публічні дипломатичні взаємини Україна з США, по крайній мірі, поки президентом буде Володимир Зеленський.
Окей. Добре, а тоді, Дмитре, поясніть нам, простим людям, чому настільки важливим є штат Пенсильванія. От щоб ми розуміли. Тому що фактично ідуть, от фраза «політично хиткий». Ідуть зараз дійсно кандидати фактично один-один. От вони прямо, ну, 50 на 50 ідуть. Чому цей штат є настільки важливий? І історично там якось, ну, часто вирішується доля того, хто стане президентом.
Ну, це один із трьох штатів, який дійсно вирішує долю виборів. Дуже важливо, як він буде голосувати. Дуже важливо, що це є штат, де народився президент Байден. І, звісно, що він буде підтримувати свою віце-президентку, яка, на його думку, має стати президенткою, першою президенткою жінкою Сполучених Штатів Америки. І, звісно, що в Пенсильванії будуть проходити дуже активні такі виборчі перегони, мітинги і так далі. Також ми маємо розуміти, от ваша колега дуже правильно підмітила, що в Пенсильванії губернатором є Шапіро, той, який розглядався на можливого кандидата в віце-президента Сполучених Штатів Америки. І потім вже вибрали Вальца. Відповідно, Шапіро є дуже впливовим і політиком, І з різних точок зору. Плюс давайте не забувати, що дійсно Пенсильванія – це штат, який буде вигравати на війні. І якщо зараз він виграє на війні в Україні, тому що є контракти на вироблення озброєння на тому заводі, на якому був президент Зеленський, то далі вони будуть думати, як можливо підсилювати обороноздатність України, а можливо також будуть дивитися на інші країни, куди цілком ймовірно гарячий конфлікт з України в майбутньому може перейти великий конфлікт, може перейти на інші регіони нашої планети. І цей завод буде зацікавлений в виробленні нової продукції
Тобто завод чим більше має замовлення, тим більше платить податків, тим краще живе штат.
і буде годувати Пенсільванію. Абсолютно правильно.
Зрозуміло вас, Дмитре, дякую вам. Дмитро Васильєв, політтехнолог.
Дякую вам.